Постановляю нагородити орденом За мужність третього ступеня Ківінського Василя Степановича, посмертно, старшого солдата, президент України Володимир Зеленський, 4 грудня 2023 року.
Нагорода вручається дружині Тетяні Володимирівні, доньці Любові.
Сьогодні шестирічній Любові вручили нагороду її батька. Орден «За мужність» третього ступеня посмертно отримав Василь Ківінський, родом з Клеваня. Чоловік служив у АТО у 2014-му, а з першого дня повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов захищати батьківщину.
Ну, він мусив іти. Пішов. Як би ми не старалися, як би ми не вмовляли, не було, ну, тобто, говоріння було, я піду, бо в мене дитина, в мене сім'я, в мене батьки, я мушу йти.
Чоловік ніс військову службу на Запорізькому напрямку. 20 серпня 2023 року Василь Ківінський загинув.
Після того, як він рахувався безвісті зниклий тиждень, і десь на другому тижні нам подзвонив командир і сказав, що таки ми винесли з поля бою, бо потім вже з розповідь побратимів, ті, що приїхали, були на похоронах, казали, що вони були на полі бою і поранили чи командира, чи замкомандира, чи просто побратима. Я вже не пам'ятаю, бо це ж було похорон, було трошки не до того. І він, і ще один хлопець пішли забирати, і на їх оцей дрон камікадзе було скупчення, і їх.
Він зі мною дуже багато грався. Ми з ним їздили на всякі віддихи. Він мене навчив плавати. Ми любили гратися в футбол і в хованки.
Загалом сьогодні у Рівненській районній держадміністрації ордени отримали 5 сімей загиблих героїв з різних громад регіону.
Це були ордени За мужність третього ступеня. Представники громад були Шпанівська громада, Клеванська громада, Олександрійська громада. Ну, слід відмітити, що це не перше вручення орденів За мужність, і що географія захисників, які полягли, захищаючи нашу державу, вона розповсюджується на весь наш район. Тому для держави дуже важливо, щоб жоден наш герой не був забутим.
Захисники назавжди залишаються жити у нашій пам'яті. Слава героям! Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.